Настав час для класичних джинс. Подивіться, яка класна модель, турецькі джинси класичні. А, маю для вас три модельки. В руках в мене дві модельки. А ця модель котон. Дивіться, яка довжина, щільність, добра щільність. Котон однотонний. Подивіться, яка класна моделечка. Це в мене тридцять один тридцять шість серія. Колір Mavie Blue. Mavie Blue. Бачите? Щільний, класний, гарний. Ось така от моделечка дуже класна. Дуже, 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 дуже. Інша модель Blue Blue тридцять два сорок два. Однотонні. Blue Blue. В цих джинсах ще мій батько ходив, в моделях цих джинс. Але я думаю, що настав час серйозним пацанам ходити в цих джинсах. Шучу. Кожен ходить в тому, чому йому подобається. Це тридцять два сорок. І ще в мене є Blue Blue тридцять вісім сорок чотири. Батальна серія. Вже доступні для замовлення на зв'язку.